Вітаю вас, малята! Як добре не тільки читати і переглядати улюблені казки, але й грати в них за допомогою персонажів, яких можна самостійно оживити. Для цього грайте в театр. Театралізоване дійство подарує вам гарний настрій та веселий сміх, захопить та перенесе в казковий чарівний світ. Сьогодні я вам пропоную зробити ляльки для настільного театру до казки "Троє поросят". Пам'ятаєте цю казочку? Ну, то я вам її нагадаю. Жили були собі троє поросят, які влітку весь час веселилися та гралися. А коли прийшла осінь, то Наф-Наф запропонував збудувати будинок, бо знав, що треба захищатися від холоду і від вовка. Ніф-Ніф, легковажне порося, збудував будинок із соломи. Нуф-Нуф збудував будинок із гілок. Теж не дуже думав про майбутнє. А от Наф-Наф найрозумніше і обачливе порося. Він збудував кам'яний будинок, завдяки чому брати поросятка змогли і від негоди сховатися, і від вовка. Згадали казочку? Ну тоді гайда до роботи. Будемо з вами робити трьох поросят, і ви зможете влаштувати вдома справжній ляльковий театр. Я заздалегідь вирізала необхідні деталі для поросят: голову, п'ятачок, вушка, оченята та три різних кольорових бантика. Я для роботи візьму палички для суші, але можна використати і палички для морозива або кави. А ще нам потрібні будуть фломастери та клей. Я вже виложила поросят так, як потрібно буде їх склеювати. Тож ви спочатку виложіть своїх поросят так, як вони викладені у мене, а потім по порядку наклеїмо всі частини. Спочатку приклеїмо п'ятачок. Потім приклеїмо оченята. Тепер прийшла черга вушок. Їх ми будемо приклеювати з внутрішньої сторони.
Тепер потрібно все це повторити з іншими поросятами. Блакитним фломастером намалюємо зіниці нашим поросяткам. Чорним фломастером домалюємо п'ятачок. Тепер потрібно голівки приклеїти до паличок. Ось так. А щоб ми могли розрізняти наших поросяток, ми приклеїмо їм різного кольору бантики. Ось і все. Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф готові до виступу в домашньому ляльковому театрі. Бажаю вам гарної гри. До побачення! До нової зустрічі!